Третій процес буде містерія народження чоловіка, так само в океанічному гамаку. Тут є два, а, дві ролі. Чоловік, який буде дитиною, і жінка, яка буде мамою. В ці непрості часи чоловіки розхитані. Багато чоловіків не має в собі всередині стрижня, опори, опори на свою безупречність російською. Тобто таку стрімкість свою, величність свою, волю свою. І це, звичайно, можна підняти в процесі в гамаку. Звичайно, коли мама повністю приймає свою дитину, чоловік стає справжнім воїном, не героєм. Ні. Не тим, хто йде в ейфорію, а потім в депресію. Він стає носієм духу. Бо тільки через жінку може народитися справжній чоловік. І ця містерія, вона спрямована на те, щоб в нас народилися справжні чоловіки, справжні захисники, чудові люди, які можуть безперечно, чисто, ясно бачити своє призначення і нести в світ свою місію. В наступному відео запишу про останній проект.